Якийсь ДБЖ Hoco DB62, якийсь роутер ASUS, якийсь ONU термінал, і чи готовий ти в нинішніх реаліях все ще носитися з пауербанком та платою підвищення напруги, або це рішення вирішить твоє питання. Хуяк. Ми встретили маяк. Вітаю, шановне панство. ДБЖ Hoco DB62. Чи варте воно того? Ніякого огляду, тільки суха математика, цифри та автономія. Погнали, тут буде трошки нарізки. Власне, що в нас сьогодні з цікавого, це буде ось це ДБЖ, про нього много пишуть. Ціна питання була десь 1300 гривень, начебто є 64 Вт, літій полімер 3,2, ну я так порахував, що десь 20 махів при напрузі 3,2 вольти, ну десь воно видає 64, але щось мені підказує, що DB62, ну, 62 Вт це те, що воно видає, але 95% КПД я там нарахував, тут десь буде цифрами, не знаю, перевіримо. Одне можу сказати точно, що в нас є по портам USB-A, USB-C. В мене є предпосилки полагати, що там 5 вольт 2 ампери. Ну, начебто китайці таки пишуть USB-A 5 вольт 2 ампери, Type-C проприєтарний 5 вольт 1 ампер, DC з перемикачем на 9-12 вольт, 9 вольт це 2,2 ампери, 12 вольт буде 1,5 ампери, PoE 24 вольти. Не знаю, PoE не користувався, в мене задача мінімум, в мене є якийсь термінал, в мене є якийсь роутер ASUS, який специфічно налаштований, це важливо, тому що 2.4 мережа в мене там в мінімумі сили сигналу, п'ятірка десь на відсотків 80. Дивись, власне, для чого це купувалося? В мене тут були дні такі, коли світло вимикалося десь на години дві.
І мене, чесно кажучи, захаріло носить павербанк та плату повищення напруги, як її ще називають, бустер, що-то там. З приводу моїх експериментів, вони були по годинам. Одну годину працював ваттметр на терміналі, одну годину ваттметр працював на роутері. Дивись, що з рубрики експериментів я тут десь або скрінами, або короткими відосами, які я підзнімав, покажу тобі ось що. Термінал, в принципі, байдуже, що є навантаження, що нема. В мене ще провайдер видає гігабіт, тому це важливо, тому що роутер жре багато. У випадку термінала у холостому ході просто при домашніх задачах 5 вольт 0,38 ампер це десь 1,9 Вт. Нехай я рахую 2. Якщо це було там speedtest, це було 5,02 вольти і 0,41 ампер. Тобто, типу, рахувати смислу немає. Просто похибка. А з приводу роутера, у режимі просто там ютубчик чи щось таке, це 5 вольт 1,05 ампери, це десь 5,3 вати. Якщо це вже не простой, це типу, якщо підрубати повноцінний speedtest, енергоспоживання виростає до 9 Вт. Тобто там йде просадка в 4,93, здається, вольти була, але воно все працювало. Давай коротко про комплектацію, тому що її пишуть по-різному, багато. Показувати не буду, розкажу, захочеш подивитися, подивишся. А це кабель 1, DC кабель 1 з переходом на 2. І я швачним метром нарахував 15 см до розгалуження, 15 після, але, типу, поки збирав інформацію, тут знайшов, мене тут просто підсказка знаходиться, що воно в довжиною 31 см, але розгалуження по 11 см. Не знаю, тобто 30 см, якщо тобі вистачить, окей. Я, типу, знав, що в мене там воно трошки рознесено знаходиться, нехай буде так. Тому я докупив метрові DC подовжувачі, вони коштують недорого, там десь 40 гривень, скрін тут десь приліплю. Що далі було з такого цікавого? 5 акумуляторів літій-полімерних на 5000 мА, тобто сумарно 20, і це 64 Вт. По циклам, ну якщо я так десь прикинув, це Десь, може, 400 циклів він повних виживе. Ну, тобі 400 циклів вистачить просто там, я не знаю. А з приводу вхідної напруги і кабелю 220, 100, 100 220 вольт, тому що він живиться всім до пів ампера, не знаю. В мене немає мережевого ваттметру, тому я не знаю, яким струмом він заряджається. А тому експеримент не буде актуальним. Так що ми отримаємо? Всі пишуть, у мене просто з однієї сторони мої шпіргульки, з іншої відкриті самі вкладинки. Що можу сказати? Продавці пишуть по 12 годин, воно і да, і ні. Тому що в рамках мого експерименту, я тут буду трохи підглядати, вийшло так, що я буду рахувати в ампер-годинах, так буде простіше. Термінал за годину спожив 379 мА·г, роутер спожив 1086. Тобто це в нас виходить 1465 Вт годин споживає роутер і термінал. Важливе уточнення зроблю для тих, хто шарить трохи в схемотехніці. Я не враховую відсоток на перетворення з плати підвищення, тому що я більш ніж впевнений, що цей же відсоток десь 15, він буде на перетворенні на самому терміналі. Якщо, ну, я правильно здогадуюсь, що в нього... Де мій калькулятор? Калькулятор. 62 на 64. Якщо в нього дійсно коефіцієнт корисної дії 96%, 97%, ну, це буде прям круто, якщо він реально видає свої 64 Вт. Нехай, навіть якщо 62. З урахуванням цього 62. Що я, власне, нарахував? Ну, просто по математиці 20 тисяч мА я розділив на 1465 мА·г. Вийшло приблизно 13 годин. Якщо реально буде хоча б 12 годин автономної роботи, це вже буде круто. Швидше за все, він заряджається з тією швидкістю, як і розряджається, десь 18 Вт, тому що вони чомусь пишуть повсюди 18 Вт максимальний струм віддачі, але це не зрозуміло. Це типу сумарний, або з одного порта можна брати, або з комплексу портів типу USB A, USB-C брати 18 Вт, або, до речі, з математики тут PoE пишуть 24.
По 0,7 це 17 Вт, 16,8. Не знаю, типу, питань багато. Якщо загально 18 Вт, ну да, типу, на нього багато не повісиш, але якщо тобі треба роутер-термінал, можу тобі сказати, що я не пожалкував. Ще момент. Можливо, це вже буде неважливо, але в нього є два кріплення під гвинтики на стіну куди завгодно. І він важить десь, ну, трохи більше пів кіло, може 0,6 кіло. Тобто я не скажу, що він важкий, не скажу, що легкий. Основна вага у лівій частині, де знаходяться акумулятори. Варто чи не варто, не знаю. Я замахався бігати з павербанками. В мене є і павербанк, і плати підвищення напруги. Я вирішив, що я трохи замахався перемикати і хочу ДБЖ. Його великий плюс в тому, що він не вимикається, ну, в нього немає паузи на вимкнення чи часу на перемикання, називай як хочеш. Тобто роутер і термінал працюють навіть якщо вимикається 220 вольт. З приводу того, скільки воно буде працювати в тебе, не знаю. Тому що, не знаю ось чому. Тому що роутери споживають по-різному, термінали по-різному. З мінусів, що я помітив в нього один DC, блять, вихід. І він перемикається або в 9, або в 12. Тобто, якщо в тебе роутер 9 вольтовий, анушка не заведеться, тому що вона 12 вольт. Ось цей мінус, ну, він для мене якби не суттєвий, тому що в мене роутер і термінал 12 вольт, але, ну, зі своєї минулої роботи та по профілю знаю, що у людей ще є 9-вольтові роутери. Тому на 9 вольтах термінал не заведеться, на 12 вольтах роутер згорить, якщо він 9-вольтовий. За цим дякую. Якщо що захочеш якусь рубрику експерименти, наприклад, з приводу роутера, це був ASUS RT-AX58U. Класний роутер, нічого не можу сказати. Класний чому? Тому що при використанні AX Wi-Fi я дуже задумався над тим, а чи потрібен кабель. Якщо хочеш дізнатися більше з приводу цього, в мене є, здається, що то там, якась інформація, і є те, як я на карачках вставляв цей Wi-Fi модуль в комп. Не жалкую про те, що зробив, не жалкую про те, що обновився на обладнання. Нехай це буде 10 годин, нехай це буде 12 годин, але це краще, ніж нічого, і ціна питання 1300 гривень. Якщо ти хочеш, купуй. Ну, типу, моя рекомендація – купуй, воно того варте. Не буду рекламувати, де саме брати, бери де хочеш, але знаю, що це літій-полімер, тому що деякі пишуть літій-іонний, деякі залізофосфатний, ніхрена, це літій-полімер.
20 тисяч мА, 42 Вт години. Дякую, що був зі мною, дякую, що дивився. Гарного часу доби. Люби себе, цінуй близьких, донать на ЗСУ. Па-па.